Онди, Маруся, то Нінка? Та воно ночки вело ставить коло деревини, вона. Ой, поки б вона чіплялася вже на оте вело, мені інтересно. Та ти ж бачиш, що вона вже з ним не зорудує. Ой, дві машини в дворі, ну хіба б оце її Микола не підвіз? Та як же, це ж лишнього бензину спалить, гляди. Я знаю, що воно це Нінка таке скупуще, що гімна з-під себе поїсть. Ой, вже тут цієї жизні осталось, понімаєш? А вона за копійку вдавиться. Христос воскрес, Люда! А я тебе зразу пізнала, да. Ти яка була, така й осталась. І старості тобі нема. А ти, мабуть, бабу Гандзю шукаєш, ага? А отуди трошки пройди. О, це де синій хрест, бачиш? Ото вона там похована. Да. Дивись, там должно буть підписано. Ага. Ой, подалась Людка. Ой, подалась і дуже. Ну, та що ж я їй казатиму, Маруся? Ти хіба сама не бачиш, яка вона зробилась? Я ж помню, вона ось недавно приїжджала, як куколка. О, розудіта, на каблучках. А це таке, хай Господь милує, як вроді би з-під вагона вилізло. А, та кажуть же, що вона дуже п'є. Ай, це ж вона, Маруся, робила завмагом. Ну, чоловік у неї дуже хороший, я знаю, діти. От що тобі ще не хватало в цій жизні? Да, ти права, Маруся, дуже жирно. Аби стала та попробувала так, як я. Що й вгору ніколи глянуть, а не те, що ще про випивку думать. Та я б і подивилась.